Це здоров'я, натхнення, любов і радість передбачав в своїй організації, своїй ідеї зробити фестиваль, зробити міжнародний, напевне, на майбутнє фестиваль Вашківецької Маланки. І я з великою приємністю даю слово вашому земляку, депутату обласної ради Івану Шевчуку.
Дорогі земляки вашківчани, шановні гості нашого славного містечка, я з цієї трибуни високої хочу подякувати всім тим депутатам, хто підтримав запропонований мною проект про заснування першого обласного фестивалю «Вашківецька маланка». Звичайно, всім тим, хто був у залі, крім тих, хто, напевне, у найближче майбутнє в міжнародний фестиваль. Я хочу подякувати всім тим, хто, не жаліючи ні часу, ні, ні коштів, прийшов сьогодні сюди на цей фестиваль, хто приймав участь, адже це рішення було прийнято на восьмій сесії двадцять четвертого грудня цього року. Дуже був стислий час. Хочу подякувати тим спонсорам, хто виділив кошти для того, щоб ми могли підготувати цей фестиваль, який він є сьогодні. Я надіюся в те, що цей фестиваль з роками буде ще кращим, ще міцнішим, ще видовищнішим. Христос народився!
І з великою приємністю надаю слово заступнику голови Вижницької районної ради Миколі.